За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 19 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби під авіаударами армії РФ опинились населені пункти Берестове, Копанки, Шийківка, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Ввечері 18 вересня противник вдарив ракетами по Харкову. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, що трапилась внаслідок ракетного удару окупантів по Холодногірському району Харкова. Постраждалих немає, зазначили в прес-службі Головного управління ДСНС України в Харківській області. Цієї доби інформації щодо жертв та постраждалих внаслідок обстрілів Харківщини немає, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На продовження третьої лінії метрополітену у Харкові у держбюджеті на наступний рік закладають 722 мільйони гривень, значиться в пояснювальній записці до проекту закону про держбюджет України на 2024 рік. 19 вересня відзначають день народження електронного символу смайліка.